Майже на два мільярда гривень зросли надходження від роботи української митниці в серпні. Це стало можливим завдяки створенню міжрегіональної митниці, введенню відеоспостереження та іншим крокам. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на церемонії запуску міжвідомчого цільового центру із запобігання та виявлення порушень законодавства у митній сфері. Також сьогодні дали старт двадцяти мобільним групам щодо попередження та виявлення порушень на митниці. Мета створення таких груп – посилення боротьби з контрабандою та корупцією та підвищення ефективності контролю товарів і боротьби з правопорушеннями. До їхнього складу увійшли представники Державної фіскальної служби, Держприкордонслужби та Нацполіції. Спецгрупи працюватимуть цілодобово на всій території України.
В серпні місяці ми отримали збільшення майже на два мільярда гривень надходжень від митниці. Це говорить про те, що ми йдемо на абсолютно вірним шляхом. Але нам треба продовжувати створювати якісну систему, щоб чесний бізнес відчував якісний сервіс, а ті, хто намагаються знищити нашу економіку, не доплатити в бюджет, були покарані і покарані негайно.